Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, вітаю вас з перемогою в чудовому матчі. Це був принциповий матч для вас, оскільки обидві команди йшли без програшу в групі. Ваша думка, за рахунок чого ви програли сьогодні команду Stars?
Ну да, дійсно, у поточному чемпіонаті Stars лідирував. Нам було важливо перемогти, щоб е, зайняти такі лідируючі позиції. Власне, вдалося. За рахунок того, що ми трошки були, мабуть, швид- швидші, і самовіддача, і мотивація була у нас на рівні. У нас вчора була гра в чемпіонаті Києва, де ми здобули перемогу. І цей дух переможця сьогодні передався на тих гравців, які мають меншу ігрової практики. Ну, дуже добре, що перемогли з великим рахунком. Ну, в футзалі буває таке, що при рівній грі бувають такі рахунки. Ну, сьогодні, мабуть, ми були дещо кращі. Ну і фарт трошки був, якщо чесно. Скільки штанг і пенальті ми відбили. Дякую, Сергій сьогодні провів просто фантастичний матч, наш голкіпер. Ну, дуже добре, що на таких емоціях позитивних, особливо в цей час, ми відчуваємо такі, е, таку боротьбу не на полях, там, де стріляють, а на полях, там, де змагаються справжні чоловіки.
Ну що ж, подякував ще вам за гру, подякував, вітаю вас з перемогою. Дійсно, хотів подякувати вашому голкіперу за феєричну сьогодні гру. Ну що ж, і вітаю вас поки що з поточним лідерством у групі.
Дякую.